Зараз змістимось на іншу війну. Палестинсько-ізраїльський конфлікт фактично триває з сорок восьмого року, з моменту проголошення незалежності Ізраїлю. Нині Ізраїль продовжує потерпати від ракетних обстрілів. Вночі на півночі країни кілька годин поспіль лунали сирени повітряної тривоги. Протиракетна система «Залізний купол» перехопила шквал ракет, запущених палестинськими бойовиками з сектору Гази. На відео чути, як радіють палестинці, коли ракети вибухають в небі Ізраїлю.
اوبا يا عبد الله راحت.
Від початку тижня по Ізраїлю випустили понад вісімсот ракет. Про це повідомила армія оборони країни. Понад шість сотень снарядів перетнули кордон, решта не долетіли, впали в Газі. Ізраїльські системи П П О перехопили сто сімдесят дев'ять ракет, декілька впали на житлові будинки. В місті Реховот палестинська ракета потрапила в четвертий поверховий житловий будинок. Загинула одна людина, п'ятеро отримали поранення. Нагадаємо, у вівторок Ізраїль почав операцію «Щит і стріла». Ліквідували п'ятьох командирів ісламського джихаду, серед них керівник ракетних військ та його заступник. Водночас загинуло три десятки цивільних палестинців в житлових кварталах, де переховуються бойовики.